Навіть якщо Біблію закрити, а Бога ігнорувати, світ усе одно говорить про нього, тобто про Творця, щодня, так чи інакше. сто п'ятдесят псалмів Біблії. Раз в житті треба розібратися. Про що дев'ятнадцятий псалом? А дев'ятнадцятий псалом один із найглибших у всьому псалтирі, бо він поєднує дві речі, які люди часто протиставляють – природу і Божий закон. Давид показує і те, і те, і говорить про одного Бога просто різними мовами, з різних боків підхід. Псалом починається словами: «Небеса розповідають славу Божу, а небозвід звіщає чин його рук». Це означає, що творіння не мовчазне. День і ніч без слів, без голосу, без проповіді постійно свідчать. Світ не випадковий. Порядок, краса, ритм, закони природи – усе це мовчазна проповідь про Творця. Давид каже, немає мови і немає слів, де б не чувся їхній голос. Тобто кожна людина, незалежно від культури чи релігії, стикається з цим прекрасним свідченням. Особливу увагу Давид звертає на сонце. Воно немов жених виходить за світлиці своєї. Сонце – символ сили, радості життя. Воно нічого не приховує і приходить свій шлях відкрито. Так Давид показує, Божа слава не захована. Вона перед очима. Але далі псалом робить різкий і дуже важливий поворот. Від творіння Давид переходить до Божого Слова і каже, закон Господній досконалий, він відновляє душу. Природа може показати, що Бог є, але тільки Слово Боже може змінити серце. Саме тому закон названий чистим, правдивим, вірним. Він просвічує очі, тобто допомагає бачити реальність без самообману. Давид підкреслює цінність Божих заповідей. Вони бажаніші за золото, солодші за мед, не тому, що вони приємні, а тому, що вони зберігають від руйнування. Через них людина отримує застереження і нагороду, життєву нагороду. І тут Давид звертається всередину себе. Хто пізнає помилки свої? Він розуміє, найбільша небезпека – приховані гріхи, гордість, самовпевненість, тому просить Бога очистити його не лише від явного, а і від таємного. І фінал псалма – особиста молитва. Нехай будуть приємні слова уст моїх і роздуми серця мого перед лицем Твоїм. Це підсумок усього. Світ говорить про Бога, слово формує людину, а справжня віра починається там, де серце стає чесним перед Творцем. Пишіть коменти, підписуйтесь, щоб не пропустити значення наступного псалма, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.